Ладанська територіальна громада відносно молода. Ми утворились 4 роки назад, але ми дуже амбітні. І одним із пріоритетних напрямків розвитку громади є культурне і мистецьке життя. Насправді, працівники Центру культури, дозвілля і спорту проводять безліч цікавих різноманітних заходів. Це і волонтерські заходи, це ярмарки, це концерти, це театральні постановки. Але місця, де це робити, у нас немає. Ми часто проводимо заходи на вулиці, якщо дозволяє погода. Проводимо заходи просто в холі, в коридорі, ставимо стільці і розважаємо наших жителів громади. Насправді в нашому будинку культури є великий зал, який вміщує більше ніж 400 людей. Але, на жаль, бюджет громади не дозволяє зробити тут ремонт, а він тут конче необхідний.
Зал на даний час дуже в занедбаному стані. Це і струхла підлога, це і пошарпані, занедбані стільці, і грибок на стінах, це і одяг сцени, який конче необхідно замінити. Чесний екран, але від того, що тік дах, пішли ржавчина по ньому.
Ну, на жаль, зараз цей зал не використовується, хоча, як на мене, на мою мрію, я хотіла б, щоб він використовувався, що там проводились заходи, концерти, вистави, які ми зараз також проводимо в нашому центрі. Ну, щоб було і сучасно, і зручно, і мотиваційно.
Люди завжди з задоволенням відвідували цей будинок культури. Вони масово приходили сюди, зал був завжди наповнений зовсім від початку до кінця. Нам би хотілося, щоб зал був такий, як раніше. Артисти дійсно знаходились на сцені, і вони знали, що це вони артисти, що вони роблять концерт, театральне якесь дійство, дійсно, щоб відчувалось так, як потрібно, так, як було раніше.
І працівники нашого закладу, і особисто я, ми маємо надію і мріємо про відбудовану залу, бо ми мріємо бачити наших глядачів щасливих в комфортних умовах.
Наша громада відкрита до співпраці з донорами або спонсорами, які б хотіли долучитися до реставрації нашого залу і подарувати жителям не лише нашої територіальної громади, а й сусіднім громадам прекрасний зал, де можна було б провести цікавий час, де можна було б розвиватися і культурно, і мистецьки.